Вирішив висмикнути волосся з носа, щоб подивитися, чи справді це боляче. Судячи з реакції чоловіка, який спав поряд зі мною в автобусі, це насправді боляче.
Алло, швидка? Так. Приїжджайте швидше, в моєї дружини біла гарячка. Як ви це визначили? Тут повна кімната чортів, а вона їх не бачить. Алло, поліклініка, можу я записатися на прийом до лікаря? Можете, але у нас черга на місяць вперед. А звідки ці люди знають, чим вони будуть хворіти через місяць?
В купе поїзда сидить молодичка. Заходить молодий чоловік, сідає навпроти, дивиться на жінку і жує жуйку. Жінка говорить: "Даремно ви намагаєтеся зі мною познайомитись. Я абсолютно нічого не чую". Лікар Ватсон і Шерлок Холмс напилися. Ватсон пішов у туалет, повернувся і каже: "Цікавий у вас туалет, Холмсе. Відчинив двері, світло горить. Зачинив двері, погас. Холмс: у мене таке перечуття, мій Ватсон, що ви наклали в мій холодильник".
Мамо, ви що, гектар землі взяли? А ти звідки, доню, дізналась? Кобила за сараєм повісилась.
Побачила в магазині хлопця, вдягнутий стильно, фігура супер. Вирішила, ось вона доля. Спину випрямила, зачіску поправила, підходжу, манекен. Лікар сказав, що тренування додадуть мені пару років життя. Я зробила 25 присідань і відчуваю себе на 85.
Іване, маєш ключ на 32? Маю. А знаєш, чому маю? Чому? Бо нікому не даю.
Суддя запитує підсудного: "У вас зарплата 50 тисяч гривень на місяць, а будинок собі звели за 10 мільйонів доларів. Як ви це поясните?" "Дайте час подумати. 7 років вистачить".
Доктор, я вже кілька днів не сплю, не їм і не п'ю ніякої рідини. Ви знаєте, що у мене? Звичайно, сонливість, голод і спрага. Вчителька, дітки, що нам дає овечка? Вовну. Дітки, що нам дає курочка? Яйця. А що дає вгодована корова? Домашнє завдання.
Чому ви запізнилися на роботу? А чому ви затримуєте зарплату? Ну, зрештою, ви її отримуєте. Так і на роботу я таки прийшов. Сидить п'яний мужик посеред калюжі, повз йде мент. Зупиняється і запитує: "Котра година?" П'яний піднімає вгору палець і каже: 12 годин 5 хвилин. Мент дивиться на свій годинник. Вірно. Стало йому цікаво. Походив ще півгодини. Знову запитує час. П'яний знову відповідає точно. На третій раз мент запитує: "Слухай, мужик, звідки така точність?" "А ти сядь до мене в калюжу, тоді скажу". Сів мент в калюжу, п'яний піднімає вгору палець і каже: "Он, бачиш, годинник на вежі".
Тату, а хто такі алкаші? Бачиш, синку, в садку стоїть чотири берези. Алкаші бачать вісім берез. Зрозумів? Зрозумів, тату, але там тільки дві берези.
У день Святого Валентина. Вам допомогти? Так. Я вибираю подарунок для найкращої людини у світі. Може, ноутбук? Ні, ноутбук у мене вже є.
Двоє друзів розмовляють. Ти як? Припинив свої сварки з дружиною? Так, ти уявляєш, вона сама приповзла до мене на колінах. І що сказала? Вилазь з-під ліжка, підлий боягуз.
Одеса. З маршрутки виходить турист і запитує перехожого. Скажіть, а де ж ваша знаменита Дерибасівська? Так це вам ще 4 зупинки проїхати потрібно. А мені в маршрутці сказали, що мені зараз виходити. Вибачте, а ви стояли або сиділи? Під час міжнародної виставки в готелі поряд мешкають іспанець і шведка. Увечері іспанець із пляшкою іспанського вина стукає в двері до шведки. Хто там? Хуан Карлос Еммануель. Заходьте, але по одному.
Посварилася з чоловіком, відвернулась, лежу і думаю: обніми, ну обніми. І тут він обнімає, а я йому так, руки забрав.
Я вчора сильно п'яна намагалася дійти до будинку, але це мені давалося на силу. Крок вперед, три назад. За мною спостерігала бабуся на лавочці. Не витримала і крикнула. Доню, іди задом, швидше дійдеш. Алло, це телефон допомоги алкоголікам. Так, підскажіть, як робити мохіто.
Микола, ти їсти хочеш? Ага, то встань і звари. Тоді не хочу. Ну тоді лежи і не бреши. Лікарю, мій хлопець лягає спати о 20-й і не відповідає на мої смс. Схоже, у вашого хлопця дружина. Бабусю, а в нас є щось знеболююче? А що в тебе болить, дитинко? Поки що нічого, але тато вже пішов на батьківські збори.
Чоловік на прийомі у ясновидця. Місяць тому від мене пішла дружина. Чи можна зробити так, щоб вона втратила будь-який інтерес до цього паразита? До якого з шістьох? Вовочка кричить з двору матері, що стоїть на балконі.
Мам, кинь мені сюди 62 копійки.
Вони ж розсипляться.
А ти їх 5 гривень загорни.
У ресторані. Пані, чому ваш чоловік заліз під стіл? Це не мій чоловік. Мій чоловік стоїть в дверях.
В купе поїзда мама образно пояснює синові, як з'являються діти. Береться глина, ліпиться заготовка. Потім, коли її викупати в молоці, буде хлопчик, а коли у воді – дівчинка. Молодий чоловік, звісившись із верхньої полиці, зацікавлено запитує: А що, старий спосіб відмінили?
Алло, таксі, я вже півгодини чекаю на машину апельсинового кольору. Дівчино, вас вже півгодини чекає Опель синього кольору.
Йдуть по місту чоловік з дружиною. Перестань сякатися на тротуар. Я ж подарувала тобі чудову індійську хустинку. По-перше, вона не поміщається в мене в кишені. По-друге, я здав її в ломбард. А по-третє, там її оформили як чохол для хоботу. Лікарю, у мене щось в боці штрикає. Це доброта, щирість і чуйність. Як це? А вони завжди боком вилазять.
Ти чого з жінкою розводишся? Дуже сильно порядок любить. Це ж добре. Ага, вночі встаю води попити, повертаюсь, а ліжко вже застелене. В ресторані. Ми вегани. Що нам краще замовити? Таксі. Гід веде туристів по старовинному замку з безліччю тунелів і лабіринтів. У глибокому підземеллі він їм показує кілька скелетів. Як вони тут опинилися? Це в'язні минулих часів? Ні, вони хотіли заощадити на екскурсоводі.
Батько вчить сина рахувати, посадив навпроти себе і наказав уважно слухати. Тоненько бекнув раз, потім бекнув нормально, а потім басом. Скільки тут баранів бекало? Один. Ворожка клієнтці. Мадам, вашому чоловікові загрожує небезпека. Ви скоро станете вдовою. Це я знаю. А от скажіть, чи буду я виправдана? В якої домашньої тварини виростають роги за одну ніч? Гаразд, синку, піди погуляй трохи, а на це питання мені зараз твоя мама відповість.
Сиджу вдома, раптом дзвінок у двері. Відкриваю, стоїть симпатичний молодий хлопець. Запитує, чи вдома чоловік. Я відповідаю, що ні. Тоді він входить, штовхає мене на диван і... Я до сих пір не можу зрозуміти, що він хотів від мого чоловіка. Семен Маркович, що мені робити? Моя Сарочка хоче від мене любові кожен день, а я таки у віці. А що я вам говорив, Наум Абрамович? Не беріть у дружини молоденьку і страшненьку. Ніхто вам з нею не допоможе. Вчитель. Тому, хто піде першим до дошки, поставлю на бал більше. Вовочка.
Йду, ставте мені трійку.
Ходила на сповідь до священника. Навіть не довелося нічого розказувати. Він на мене вже давно підписаний.
Що в тебе з обличчям? Оса сіла, вкусила? Не встигла, жінка її лопатою вбила. На прийомі у кардіолога. Сидоров, скільки пива ви випиваєте в день? 4 пляшки. Як 4? Я ж тільки 2 дозволив. Ще 2 дозволив терапевт.
Галя випила 50 грам для хоробрості і вже хороброю допила всю пляшку до кінця. Заходить бізнесмен в офіс із групою іноземців і каже секретарші: «Ірочка, мені, будь ласка, кави, а цим трьом баранам кефір». Голос із групи: «Двом баранам? Я перекладач».
Мати з сином підлітком зайшла до трамваю, сіли. Хлопчик дістає сигарету, закурює. Літня жінка обурилась. Чому він курить? Тут же написано: курити заборонено. І чого ви до дитини чіпляєтесь? Він ще читати не вміє. Тату, дай 10 гривень, просить син. Навіщо? Дам бідній жінці, що на дорозі стоїть і просить. Чому це ти її раптом пожалів? Бо вона цукерки продає. Лікарю, у мене ніс закладений. Я вас благаю. У мене дача, квартира і машина закладені. І все нормально.
Сьогодні банкомат порадив прикрити клавіатуру рукою, щоб мене ніхто не пограбував, а потім взяв 6% комісії. Прийшов додому пораньше, а там незнайомий мужик. Ну я його табуреткою по башці. Виявився електрик. Тепер дома темно, а в камері мені дали поганяло. Вимикач. Лікар, вас уже оперували? Так. Ну і як? 3000 доларів. Я маю на увазі, що у вас було. Тільки 1000 доларів. Ви знову мене не зрозуміли. Я питаю, на що ви скаржитесь? На вартість лікування.
Розмовляють два старшокласники. Ну, як твоє перше побачення? Можна сказати, пройшло напівуспішно. Як це? Я прийшов, а вона ні. Автомобіль їде зі швидкістю 160 км на годину. Ну і швидкість. А що з нами буде, якщо відлетить колесо? Не хвилюйся, у мене є запасне. Зустрічаються два приятеля, один на милицях. Що з тобою трапилося? В автомобільну аварію потрапив. Який жах! Так ти тепер без милиць ходити не можеш. Лікар каже, що можу, а адвокат, що ні в якому разі.
Циган здає іспит на керування авто. Їдуть. Інструктор до нього. Який знак ми щойно проїхали? Алюмінієвий. Два панки у автобусі їдуть. Бабуся звертається до одного з них. Синку, встань, будь ласка. Інший йому: ні, Вася, я знаю той прикол, не вставай, вона на твоє місце сяде. Окей, Google, як зробити так, щоб моя жінка була покірною і всьому мене слухала? Google, по вашому запиту нічого не знайдено. Можливо, ви мали на увазі, як змиритися і не спитися?
Мамо, мамо, до нашої квартири заліз якийсь незнайомець і бавиться з нашою нянею. Жах, потрібно терміново телефонувати у поліцію. З 1 квітня, мамо. Насправді це не незнайомець, а наш татусь. До лікаря приходить кульгавий чоловік і говорить: Лікар, я отримав травму під час марафону. Як це сталося? Я відлежав ногу, поки дивився цей марафон по телевізору.
Ви маєте в продажу дорблю? А що це? Це сир із синьою цвіллю. Сира немає, але є ковбаски дорблю і копчена риба дорблю.
На уроці діти, які ви знаєте приклади випадкового збігу обставин? У моїх тата і мами в один і той же день було весілля.
Людина може винести все, але якщо на халяву, то набагато більше.
Автобус з пасажирами почав плавно котитися з гори. За ним біжить чоловік. Зупинись, все одно не наздоженеш, кричить йому пасажир з посмішкою. Але я повинен наздогнати, я водій цього автобуса.
Один одесит в гостях у іншого. Господар гостю. Тобі 5 або 6 ложечок цукру. 3, але щоб я бачив.
Ось ти, Васильку, навіть рік чобітки не проносив і вже порвав. А я, бувало, по 5 років носив. Щороку носили. А як же, щороку, на Різдво та на Великдень до церкви. Лікарю, що мені робити? Сильно втомлююсь від телевізора. А як спите? Сплю добре, але всі сни йдуть з рекламою.
На вимогу даїшника віддати права Галя відповіла: Я не можу, це подарунок. Пам'ятаєш, коли тобі було погано, я зварила тобі бульйон. Ні, ти спочатку зварила бульйон, а потім мені стало погано.
Я чув, ти одружився, а дружину хоч чесно взяв? Так, 3 роки живемо, поки нічого не вкрала.
Слідчий, ви впізнаєте цей ніж? Звичайно. Ага, все-таки впізнаєте. Як же не впізнавати, ви його мені вже 3 тижні показуєте. Мам, я хочу братика. Ніяк не вийде, бо твій татко на заробітках. А давай зробимо йому сюрприз.